Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні відео зніму цікаве про те, як я зберіг помідори. Сьогодні у нас там яке вже, мабуть, вересня 12, якщо я не помиляюся. От, у нас були і весна холодна, і літо було цікаве. От, коли <laughs> помідори не знав я взагалі, чи вони дозріють з такою погодою. Коли холодні ночі були до плюс 15 влітку, це було дивно, скажімо так, як мінімум. Дощів було мало, ну це вже класика. От. Відповідно, розсада була навіть трохи переросла, тому що я завжди наприкінці березня сію розсаду томатів, а <laughs> цього року довелося її перерощувати, тому що неможливо було садити плюс 11, коли вночі, там, це для помідор це погибель, вони теплолюбиві. Так от, коли їх висадив, ну, відповідно, там період росту підливав кальцієвою селітрою, давав кальцій, більш так нічого я, в принципі, не давав, а гуматом калію один раз підлив, от, декілька разів кальцієм підливав через селітру. І все. І один раз я покропив хімічним фунгіцидом на старті, десь після посадки через тиждень, для того, щоб імунітет підняти рослинам. Там чим хімічні препарати погані, тому що у них якісь завжди є солі металів. І тим, що я обробляв, наприклад, це Житомирський, ну неважливо, там алюміній в складі є, наприклад. Алюміній недобрий, тому що він крихкість судин капілярів викликає в людей і тварин при поїданні, тому з алюмінієвої посуди не можна їсти, наприклад. А в подальшому я перейшов повністю на біопрепарати. У нас є такий чудовий завод в Ладижині, який в топ біопрепаратів світу відноситься. От. І цей завод називається «Жива земля», біолабораторія, скажімо так. Для тесту я в цьому році першому взяв от таких три флакона, мені їх вистачило і на томати, і навіть на садок частково, тому що я обробляв ним, там, наприклад, полуницю, все інше, то отримав дуже гарні результати. Дізнався я про ці препарати з каналу «Сад з любов'ю», з Полтавщини, здається, там такий чоловік займається садком. От він перейшов і казав, що гарні результати отримав. Більше того, він там казав за картоплю, і дійсно я ліпосам плюс актоверм, це інсектицид, це прилипач біологічний, оцими препаратами і фітохелпом обробляв картоплю, дійсно в мене жуків не було. От, тобто можна закрити жуків. Також казали люди, що не візьме тут, ну, місцеві актоверм не візьме білокрилку, він мене захистив від білокрилки. Уявляєте? Тобто, ну, правда, обробляв я гарно і знизу, зверху листки, і частенько білокрилки не було. Більше того, він взяв навіть, у мене був такий наліт, тут ліс поруч цих жук-москаль, це такі клопи червоні з червоними цятками, ну, на форму москалів схоже. Він і їх взяв. Тобто препарат класний сам по собі. Інсектицид, актоверм. Також я його, чого зараз до томатів я його показую, тому що в мене є така цікава штука, тут місцева. Коли з'являється гусінь, залазить, оце я пропустив обробку, і вона залазить там і виїдає помідор. Причому він там якісь, видно, продукти життєдіяльності виділяє, що навіть там може знудити, якщо з'їсти такий томат. Тобто, бачите, він, в принципі, тут я таки викидаю. От. Прогавив, не обробив і є. Чому прогавив? Тому що біопрепарати мають таку специфіку, що ними потрібно обробляти раз в тиждень, а вологу погоду і два рази в тиждень. Тобто до дощу, після дощу і стабільно раз в тиждень, коли суха погода. Чому? Тому що вони повинні в'їстися в рослину, от, і жити там, ці колонії грибів. Тобто це фітохел, він діє тут мікроорганізм, який вбиває фактично грибки. От. Так, значить, препарати шикарні. Зараз я вам покажу результат, як я зберіг свої томати виключно на біопрепаратах. Додатково для імунітету періодично кропив по листу також кальцієм, в період дозрівання додавав калій. Кальцій і калій я селітрою давав, тобто калійна селітра і кальцієва селітра. І інколи давав гумат калію, який я розвожу сам, він там добу стоїть, розкисає, тоді я його з порошку, от, і даю. Також використовував я раніше, але він мені менш сподобався. В минулому році я періодично чергував біологічні з хімічними, наприклад, і вже тестував біопрепарат на основі триходерміна, це ензим Біотех. Чим він незручний, що його потрібно розводити в теплій воді 37,5 градусів, фактично як в лабораторії поживне середовище, коли готую, тому що я працював в лабораторії, там і віруси вирощували, і культури клітин, то 37,5 градусів розводити в літрі півтори води, воно стоїть годину, потрібно постійно помішувати, тоді доводити до 5 літрів і кропити. Оскільки в мене цей препарат залишався, то я ним кропив перед дощем або після дощу одразу. Тобто, фактично, коли він змивався, і мені просто було потрібно триходерму, оцю, грибок, який позитивний, який вбиває негативні грибки, підтримувати. Тобто цим я якби додатково посилював. Але основні обробки я проводив ліпосам на основі фітохелу. Цього дається, я давав 8-10 мл на 12 літрів води пульверизатор.
На акумуляторах, щоб легше було кропити, розводив. І додавав фітохелу, я додавав 16 мл. Тобто в мене там 8 мл доза, шприц-дозатор, і давав 8 мл. Ось його склад. І якістю я дуже цих обробок задоволений. Ось склад, ну, біологічний, кому цікаво, почитаєте. Брав я, можливо, якщо люди кажуть, що десь когось не працював, я брав напряму в заводу. Тобто я писав на завод, у них там є магазин, і брав у них. От, тобто ось це, оцих два препарати мені повністю протримали томати, помідори. Я вже зібрав, не знаю, скільки врожаїв, от вже законсервувався, сьогодні буду збирати, просто вже сік буду закатувати, ну, тому що <laughs> велика кількість, не знаю, куди вже їх дівати, просто буду перекручувати і робити якби томатний сік чи томатну пасту, тому що вже і половинками, і цілими замариновані, закатані. От. А цей змушений давати, я ж кажу, може хтось стикався, там така зелена гусінь цікава, якщо сьогодні знайду, то я вам покажу. Коли десь пропускаєш обробку, вони відкладають, видно, личинки, і гусінь залазить, вона виїдає, ось це гусінь робить. От. Але бачите, грибка немає. Ось цей збиває. Значить, покажу станом помідори на зараз. Це що у нас? Бобкат. Я люблю високі томати. Ці, як вони? І детермінантні, здається, називаються, тому що вони довго родять, багато родять, вони родючі. О, це бобкати. Наприклад, це я тиждень не вибирав, вже в нас холодно, ночі у нас плюс 11, стабільно дощі холодні, тому дозрівають вони не сильно, але ще є. Тобто за тиждень він якийсь врожай помідорів. Це також у нас бобкат іде. До речі, задоволений цим гібридом. Це в мене один гібрид першого покоління. От. А ось це дуже класні помідори, які закривати одне задоволення, вони смачні, це чорний дебарао, наприклад. Ось. В такому стані помідори. Тобто, як бачите, ну там якесь листя повсихало, якби, але вже ж і пора яка, причому стовбур живий. От. Тобто якісь, можливо, ураження є, але вже середина вересня і холодно. От. Тому помідори стоять. Але це мій улюблений сорт, до речі. Надзвичайно смачні помідори. Це в нас зебра зелена. Вона ось така <laughs> зелена смугаста, а коли дозріває, вона така жовта. Це вже навіть перестигли. Їх можна раніше зривати. От, ось їх тиждень ніхто не вибирав. І оце надзвичайно смачний помідор, всім рекомендую. От, ось вони. Зебра зелена, наприклад. Цікаво. Це волове серце. От, цвіт потрібно зривати, вони вже не дозрінуть помідори, ще цвісти хочуть. От в такому вони стані. Ось.
Трошки форма дивна, але ну, була спека, поливав я декілька разів. Ну, це я не вважаю, що це ураження. Тобто, коли в людей за ніч там грибок вражає, все знищує, то якби помідори є. А ось це дуже теж надзвичайно смачні. Вони, до речі, корисні помідори тим, що це вже спіло. Бачите, коли червоний хвостик, не пам'ятаю, як вони називаються, там якийсь фіолетовий він називається, американський фіолетовий чи що, здається. Оця зелена, бачите, це вже стигла помідори. Надзвичайно також смачні. Це я перший раз сорт посадив, вони чорні зверху, але потрібно дивитися по кінчику, чи стигла. Ось зелена. Ось ці помідори можна зривати. Бачите, вони вже червоні. От така краса. Цікаві помідори, вони абсолютно чорні. Оце дійсно чорний помідор. Ну, він типу фіолетовий, але якби таке. Знов чорний дебарао, наприклад. Тут всякі сливки є. Експеримент ставив, але мені цей сорт не зайшов. От. Ось томати. Томати. А, покажу вам черіки вон ростуть. Як бачите, от це треба все відпасинковувати. Ну, пасинкував, до речі, само собою. Ось черіки. Теж дуже. Ну, вони не так яскравий смак, але вони дуже гарні в консервації. А ось ці чері я перший раз такі рожево-чорні посадив. Дуже солодкі, ну фактично як цукор, як їсиш цукор. От. Жовті черіки також діти дуже люблять пастися в них, тому що вони також солодкі. Але оці набагато рожеві, ось такі солодші. Це просто як цукор. Ці також солодкі. От, червоні черіки, звичайні. Тобто, як бачите, біопрепарати прекрасно тримають. Ось вам крупні помідори. Жовті також. Так, і тут я вам покажу ще крупні помідори. Також дивіться, жива земля, препарат фітохел. Прекрасно зелене листя. Тут навіть землі торкається. Ну, типу, так не треба робити, тому що щоб торкалось землі. А, до речі, я замульчував. Бачите, скільки тут мульчі. Тут було таким шаром 20 см трави скошено. Це для того, щоб вологу затримувати. Ну, листочок мульчі торкається, якось провітрюється. Ось дивіться, які помідори, томати. Це жовті. Я їх сорти не записую, просто залишаю, які мені подобаються. Оця сливка рожева. Досить її сушити добре, вона дуже м'ясиста. От, до речі, вона не стійка до фітофтори. Оцей сорт взагалі не стійкий до фітофтори, але фітохел її тримає прекрасно з ліпосаном. Ліпосан плюс ще й вологу затримує. Ці я вирощую для того, щоб сушити. Вони навіть в сітці сушаться на вітру, от, на сонці. Це чисто для того, щоб сушити, скажімо так. Будь ласка, ось які крупні, гарні томати на біопрепаратах. Тому що фітофтора є всюди і завжди. От. Але біопрепарати прекрасно її стримують. Це якась сливка.
Це теж я тестові сливки цього року садив. Ну, таке собі, якщо чесно, на смак. Я люблю, щоб томати для себе вирощені на продаж, вони мені повинні бути смачними. А тут я ставив експеримент. От. Тут в мене багато кущів, гамузом зв'язані. От. Тут кущів з 5, просто я вже лінувався садити, тут 150 кущів у мене було. Я їх купою посадив. От таким скопом. Дивіться, що тут робиться. От. Пасинкувати було важко. От. От. І всередину вересня отакий гамус експеримент поставив з великої кількості 5 кущів, тут, здається, помідор, томатів. Ось вони посаджені. Якісь попадали пагони. От, до речі, цей топталося по нього, не кропився менше, то він ось фітофторою побився фітофторозом. А отут, де я регулярно кропив, то, як ви бачите, все просто густина листя, і тут повно томатів, там ще зелених, вон вони там спілі, треба буде їх шукати, визбирувати. Оце вам все біопрепарати. Тому біопрепарати, якщо ви купите їх в правильному магазині, це фігурні томати якісь, ну такі, типу в них форма незвична. Але смак в них такий собі, теж для тесту садив. То, як бачите, все воно росте, все воно працює. От. Головне, щоб їх не перегрівати, тому що біопрепарат не любить, щоб його перегрівали. Цей репнув чомусь. Дощ був у нас, видно, на днях. Ось репнув. Але знову ж таки не гниє. Чому? Тому що тут триходерми просто багато. А, і ну ось стандартні ці чорні помідори також дуже смачні. Вон один чомусь впав. Мабуть, перестиг. І міжряддя має бути теж, до речі, нормальне. От. Його просто погризло щось. Відкусило, скажімо так. Можливо, гусінь, але оскільки він впав, вона випала. Так. Ось такі. Це я низькорослі посадив. Я їх не люблю, якщо чесно. От мене попросили мої посадити, посадив, але врожайність, як ви бачите, низькорослих і, наприклад, високорослих, то в рази відрізняється. Ось черіки, будь ласка, червоні. Отакі чарівні препарати. Це фенхель. Діткам, кого немовлята, збираєте насіння, робите відвар. От такої пучки на пів склянки води прокип'ятили. Ну, можна ложку взяти там на склянку. І в холодильнику тримаєте відвар. Це для того, щоб колік не було у діток, немовлят. Ну і дорослим теж можна гази збивати в кишечнику. Та й такі справи. Тому оцих препарати можете брати сміливо. На моїх 150 кущів мені на сезон вистачило.
Ну, тут грам, мабуть, на дні грам 20 залишилось. До речі, пахне шикарно. Головне взяти, мабуть, ну це моя думка, тобто виробника потрібно брати, тому що вони зберігають в нормальних умовах. Коли воно приїжджає, брати потрібно в холодну пору, десь на весні, ну тобто, щоб морозів не було, щоб там умовно середня температура була плюс 10, плюс 15. Тоді ви кладете в погріб, або в мене спочатку в холодильнику стояло, потім в погрібу. От. І обробляєте свої томати. Будь ласка, якщо є гусінь, додаєте актоверм, картопля, ліпосам, фітохел, актоверм. Воно все змішується в одній баковій суміші. Я писав на завод, вони мені сказали, що їхні препарати всі поєднуються. От. І від цього я буду відмовлятися. Хоча він також працює, але він слабше, тому що десь ви можете технологію активації цього триходерму прогавити, десь гарячішу воду чи холодну, і просто буде ефективність втратиться. Тобто його потрібно або більше давати, або частіше. А оцей вони рідкі, всі препарати рідкі, гарно пахнуть, приємно пахнуть, обробляєте. Ну, оцей трішки такий специфічний запах, не зовсім приємний. І в наступному році я буду пробувати ним і сад обробляти. Тобто всі фруктові дерева, ну, окрім кісточкових персики, абрикоси, звичайно, буду обробляти по весні міддю і потім хорусом. До речі, в цьому році мене пробило, мені подарували нектаринний персик. Вже курчавість була пробилась цікаво, тому що вона, ну, якби обробляв, не мала пробитися. На цих двох чомусь десь в бруньках, видно, залишалось, пробився курчавість. Тобто я листя обірвав, де воно тільки зароджувалося, а потім скором обробив. Ну, вже була тепла температура, і скор врятував, тобто абсолютно нормальні були дерева, персики, абрикоси. Ось так. Ну, а це біля них тут гарбуз росте. Бачите, гарбуз вже, до речі, починає в'янути листя. Тобто ночі холодні, йому не подобається. А томати тримаються. І ніякого цього немає грибка. Ну, там мінімальні якісь є, але листя стійке, врожай є. І я буду переходити. Ви подумайте, можете зробити які експерименти, он з загущеним кущем, де 5 цих помідор посадити в одне місце <laughs> і там їх кропити, от, чи окремо там з перевітрюванням посадити. Препарати працюють. Жива земля найкраще, краще за ось цей ензим біотех, тому що легше використовувати, легше зберігати, і ефективність ви самі я вам бачили, я показав. От. Так що <laughs> бачу, що ще до морозів в мене, можливо, будуть помідори. Але вони вже не так визрівають, на жаль. Слава українській нації! Ми аграрії, ми розумні, ми сильні, наші біопрепарати та й багато всього найкраще в світі. От. І це все працює. Головне взяти виробника і вирощувати, зберігати в правильних умовах. Не перегрівати і не заморожувати. Всього вам найкращого і гарних вам врожаїв.